Така у нас технологія залівки е, цього бомбосховища. Значить, як ми його е, зробили, тут ґрунтова вода, е, залили шар підбетонного, підбетонки, потім е, запаяли рубероїд, випустили його з нахльостом для того, щоб перек... ну, завести його на стіну і перекрити стик стіни і дніща. І сьогодні будемо заливати стіни. Марка бетону B двадцять п'ять W вісім. Приставка W відповідає за гідроізоляцію. Тут нам потрібен саме такий бетон. Тому такий процес іде у нас тут. Це Крюківщина. Це Крюківщина. Глибина ями чотири метри. Плануйте монолітні роботи, звертайтесь, з радістю вам допоможемо.
Таблетки є там чи нема?